Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні кажемо про пенсії і як саме збільшити вашу пенсію. Але перед тим, як розпочати наше відео, хочу задати вам одне питання. Чи знаєте ви, що ви можете самостійно обрати ті роки, які будуть враховані для розрахунку вашої пенсії? І від цього буде залежати, яка ж ця пенсія буде. Або вона буде, наприклад, три тисячі гривень, або вона буде в два рази більше. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як обрати період вашої заробітної плати для того, щоб була збільшена ваша пенсія при розрахунку. І найголовніше питання – це пенсіонери, які задаються і кажуть про те, що вони отримують найнижчі пенсії, занижені пенсії, в той час, коли вони могли б отримувати найбільші пенсії. І це багато таких прикладів. Особливо, коли я спілкуюся з людьми пенсійного віку, вони наголошують це. І це є в коментарях під нашим відео, коли ми кажемо про пенсії, також люди, наші глядачі, пишуть про те, що вони отримують найнижчі пенсії. Але чому так відбувається? Чому вони про це кажуть? А тому, що люди, вони не скористалися своїм правом. А у них є право обрати вигідні п'ять років для розрахунку своєї пенсії. І це все легально і офіційно. Але перед тим, як сказати про це, давайте ми згадаємо, який же розрахунок пенсії, яка формула є для того, щоб розрахувати пенсію. Пенсія дорівнює середня заробітна плата по країні множиться на коефіцієнт вашої заробітної плати і множиться на коефіцієнт вашого страхового стажу. І від цих трьох моментів буде зрозуміло, яка буде у вас пенсія. Але пенсія залежить в першу чергу від двох речей. Це ваш страховий стаж і ваша заробітна плата. І ось, якщо ми кажемо про заробітну плату, то заробітна плата може частково обратися самостійно, вами особисто. Якщо ви працювали до двохтисячного року, ось при цих умовах ви можете обрати оці шістдесят місяців найвищої заробітної плати. І ви маєте право включити в розрахунок шістдесят місяців або п'ять років найвигіднішої заробітної плати до першого липня двохтисячного року. Це право у вас таке є. І ви цим правом можете скористатися. І воно вам надасть. А ми далі скажемо, яка ж буде у вас пенсія.
Давайте детально скажемо про ці шістдесят місяців до двохтисячного року. Ви можете включити будь-які підрядні шістдесят місяців, але до першого липня двохтисячного року. Головне, щоб у вас були документи, які підтверджують, що ви дійсно працювали. І ось була у вас така заробітна плата, найвища заробітна плата. Це може суттєво підвищити ваш коефіцієнт заробітної плати, бо від цього коефіцієнта буде залежати і пенсія. І ось ці шістдесят місяців вони нададуть той коефіцієнт, який збільшить вашу пенсію. Особливо, якщо зараз у вас була або мінімальна пенсія, наприклад, або ви працювали неофіційно. Але це право у вас є. Оці шістдесят місяців взяти до першого липня двохтисячного року. І ось як перепровірити, вигідно це вам чи не вигідно. Ну, на перше, ви замовляєте розрахунок своєї пенсії в пенсійному фонді. І пенсійний фонд розраховує вашу пенсію. Він обраховує два варіанти, пенсійний фонд. Це з зарплатою вашою після двохтисячного року. І, відповідно, він обраховує зарплатою до двохтисячного року. Тобто два варіанти пенсійний фонд робить розрахунок пенсії. І, відповідно, ви вибираєте ту суму, яка вже більша. І саме цей варіант ви будете і застосовувати для того, щоб ви отримували найбільшу пенсію. У пенсійному фонді зобов'язані зробити два оцих варіанти, два розрахунки. І ви будете застосовувати той варіант, звісно, де ваша пенсія буде більша. Але багато хто навіть не знає про це і просто погоджується на стандартний варіант. Але ви тепер знаєте, що ви можете розрахувати два варіанти вашої пенсії. Обрати там, де пенсія відповідно найбільша. І ось ми дійшли до питання, де взяти довідку для того, щоб підтвердити, що ви дійсно працювали і у вас була ось така заробітна плата. Звертайтесь до архівів колишнього підприємства або до територіального управління Пенсійного фонду України для того, щоб оці довідки вам були надані. Головне, довідка має бути офіційною. Це оцей момент має бути врахований. Офіційна довідка. Якщо документи знищені, можна подати копії або завірені свідчення.
Для того, щоб вже переконали, що ви дійсно отримали таку заробітну плату в окремий період вашої трудової діяльності. І ось які поради. Перевірте всі свої документи. Згадайте, де ви працювали в дев'яностих роках. І, можливо, саме ці роки зроблять вашу пенсію удвічі більшою. Бо яка мета? Мета одна – отримати пенсію, але не більшу. І ось це допоможе вам, якщо ви згадаєте, оці, надасте всі довідки. І, відповідно, після вже розрахунку буде зрозуміло, яка буде у вас пенсія. Але для цього треба оці докази надати. Тобто попрацювати над цим і доказати, що дійсно ви працювали і у вас була ось така заробітна плата. І в першу чергу не треба відкладати. Треба цим користуватися, шановні глядачі, шановні люди пенсійного віку. Бо саме це відео ми робимо для вас, саме цю інформацію ми висвітлюємо для вас. Для того, щоб ви це використали. І для того, щоб ви отримували збільшену пенсію з урахуванням всіх тих моментів, про які ми сказали. Шановні глядачі, звертаюсь до всіх вас. Не дайте державі не доплатити вам, бо кожна, кожна гривня, вона важлива. І треба боротися за кожну гривню. Ми в цьому відео вам надали шлях, яким ви можете скористуватись. Всі поради, все те, що ви почули, це є дійсним в Україні. І ви можете це використовувати для того, щоб ваша пенсія була збільшена. І вже отримати її при розрахунку в пенсійному фонді. Тому я всім дякую за це відео. Якщо вам відео сподобалося, шановні, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Нехай люди побачать і почують про цю інформацію. Надайте це відео вашим знайомим, друзям, вашим людям пенсійного віку, яких ви знаєте, щоб вони цю інформацію також передивились і відповідно скористалися її. Якщо вам відео це сподобалося, шановні, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі по цьому відео, по цій інформації. Ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, і сьогодні ми казали про пенсії, а, а саме як збільшити пенсію. Тому я всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.